Усім добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на онлайн-уроці з горизонтального пластичного балету. Тема сьогоднішнього заняття – Діснейленд, країна казок та мультиків. В мене в руках чарівна цеглиночка, яка вміє розмовляти, і цеглиночка просить збудувати замок для Мікі Мауса та його подружки Міні, для того, щоб вони потім показували мультики нашим маляткам. Погодитеся збудувати замок? Тож вирушаємо в дорогу. Вправа номер один. Лягаємо на спинку, тримаємо нашу цеглиночку, згинаємо ніжки у колінцях і прижимаємо до себе і колінця, і нашу чарівну цеглиночку. Вирівнюємо ніжки і витягуємо цеглиночку за голову знову. Зігнули ніжки, прижали до себе цеглиночку, вирівняли ніжки, завели цеглиночку. Ще раз прижали до себе цеглиночку, завели цеглиночку. Пропоную пролетіти на літаючому килимі, як у казці Аладдін. Вправа номер два. Чарівний літаючий килим. Лягаємо на спинку, згинаємо ніжки у колінцях, кладемо нашу цеглиночку на животик, опускаємо ручки на килимок і животик піднімаємо вгору так, щоб цеглиночка не впала. Перелітаємо на нашому килимочку. Полетіли, полетіли, полетіли. Вправа номер три. Сідаємо у човник і вирушаємо у круїз по блискучому світу. Лягаємо на спиночку, перевертаємось на животик, тримаючи нашу цеглиночку у ручках, піднімаємо і цеглинку вгору і піднімаємо. Перевертаємо знову на спинку, зі спиночки на животик і піднімаємо нашу цеглинку і ніжки. Молодці! А ось з'явився нам усім казковий герой Вінні-Пух і почав танцювати зі своїми друзями. Виконуємо вправу таночок Вінні-Пуха та його друзів. Знову лягаємо на животичок, пожимаємось на ручках, беремо е, нашу цеглиночку у праву ручку, згинаємо праву ніжку і дістаємо цеглинкою до правої ніжки. Молодці! Поклали цеглиночку, опустили ручку, беремо лівою ручкою нашу чарівну цеглиночку, згинаємо ліву ніжку в коліні і дістаємо лівою ручкою і цеглинкою до лівої ніжки.
Поклали цеглинку перед собою, опустили ручку знову правою ручкою взяли цеглиночку. Дістаємо до правої ніжки, зігнули праву ніжку в коліні. Молодці! Опускаємо. Знову беремо лівою ручкою нашу цеглиночку, згинаємо ліву ніжку. Молодці! А ось які гарні рожеві вежі я побачила. Там знаходиться замок сплячої красуні. І в цьому замку дуже багато картинок із цього мультика. Нам дуже цікаво, правда ж? Але під замком знаходиться печера дракона. Тому нам треба дуже обережно і тихенько проповзти під замком для того, поки наш дракон дрімає у озері. Так? Давайте будемо повзти по-пластунськи дуже тихенько та обережно, тримаючи нашу цеглиночку у ручках. Повземо по-пластунськи на животику. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж до кінця нашого килимочка, аж до кінця. Повземо по-пластунськи, так, так. Молодці! Наступна вправа авторалі на середніх чотирьох. Кладемо нашу цеглинку камінчик на спиночку і потихеньку йдемо, перевозячи нашу цеглиночку на сонячну галявиночку. Молодці! Так. А ще доставити наші цеглинки нам допоможуть розфарбовані конячки з каруселі Ланселота. Наступна вправа – карусель Ланселота. Кладемо наш камінчик під животиком, встаємо над ним на середніх чотирьох і кружляємо навкруги нього. Кружляємо, не наступаємо. Ні ручками, ні колінцями не наступаємо. Кружляємо так, щоб на нашу цеглиночку не наступити. Молодці! Вирушаємо до наступної вправи. Давайте погойдаємо нашу цеглиночку на американській гірці дугі. Давайте спробуємо. Сідаємо. Сідаємо на сіднички, кладемо нашу цеглиночку на животик, піднімаємо сіднички і крутимося так, щоб наша цеглиночка не впала на підлогу.
Крутимось, крутимось в іншу сторону. Давайте спробуємо в іншу сторону. Молодці, тримаємо цеглиночку на животику. Які ви молодці. Ще, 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 ще. Докручуємось. Молодці. Фух, щось ми трошки вже втомились. Настав час відпочити та випити чаю. Вирушаємо до нашого веселого капелюшника і станемо веселими чашечками, які кружляють у таночку. Кубик на животик. Піднімаємо дуже високо животик, дуже-дуже високо тримаємо. Утворюють. Маленьким діткам подобається подорож повітрям над Біг-Беном до чарівної країни. Тож полетимо з Пітером Пеном над дахами Лондона. Кладемо наш кубик на голову, ідемо на ніжках і присідаємо. Знову піднімаємось, пройшлись, присіли. Піднялись, пройшлись, присіли. Молодці! А ось і велика галявина парку Діснейленд. Тож давайте збудуємо замок для Мікі і Міні Маус. Е, Вам таке, дітки, завдання. Берете свої кубики, ті, що у вас є, і будуєте гарний і красивий замок. Робите фото і відправляєте його мені. А ми з вами навчилися будувати замки та дізналися багато цікавого про чарівну країну Діснейленд, в якій здійснюються мрії. Тож мрійте та фантазуйте, і ваші мрії обов'язково здійсняться. До нових зустрічей!